Діти від 8 до 12 років. Ось клас навчальний. Живуть на аеродромі. Харчуються теж на аеродромі. Такий клас. Класи, кабінети, туалети, душ, все знаходиться в модульних будинках. Є кондиціонери і опалення. Все дуже просто. Є діти, керівник, юнацький планер, трасова система блоків для буксирування. і все це забезпечує безпечне навчання молоді всім етапам зльоту і посадки та дуже допомагає у профорієнтації, бо є вже знання і навички. Дівчинка промазала трошки. Зараз юнак готується до виконання вправи, а помічник приєднує фал до планера. Інший кінець приєднується через прищепку до трос. Юнак готовый. поднимает руку. Инструктор дадае газ. Натягивается трос. Планер пошел. Вправо началась. А это детские эмоции. Для информации. Існує програма для підготовки спортсменів планерістів у віці з 8 до 14 років. Методика навчання на одномісних планерах називається навчання пілотуванню із зовнішнім інструктором. Ця методика розроблена ще авіаконструктором Антоновим для планера А1 і збереглася у багатьох країнах. У Литві, наприклад, 15 льотних Юнацька дитячих шкіл і сексів. Це наступна сходинка. Польоти на двохмісному глайдері для виконання штопору, пілотажу і польотів в терміках.